Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі D M C S. Сьогодні хочу вам розповісти, як потрапити всередину клітки на локації колгосп "Полісся". Це на Дикому острові. Тут в будівлі є ось така клітка. І для того, щоб її відкрити, там бронежилет зберігається і ще якийсь, якийсь схованок. Ось тут поряд просто треба перемикнути насправді.
Усім бути напоготові.
Але, але отакий вас сюрприз буде чекати. Тому будьте готові. І після того, як зачистите, зможете відкрити цю клітку. Тут вас буде чекати комбінезон найманця і схованка. Ось такі, ось так він виглядає і має такі характеристики. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.